Як відбувається судовий процес? Всім привіт! Мене звати Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг Piskurovska та партнери. І сьогодні я вам детально розповім про те, як відбувається судочинство. Мої клієнти дуже часто запитують, а що далі, а куди йти, а як себе поводити, а коли буде засідання, а хто призначає справу. Знайомче відео для того, щоб розкласти все детально по поличкам, що за чим відбувається, з чого починається цивільний процес позовного провадження. З позовної заяви. Здається, тавтологією, правда? Тож, ви зібрали позовну заяву, долучили всі додатки, оплатили судовий збір і направили на суд. Що далі? Далі робота суду. Ухвала може бути про відкриття провадження, про усунення недоліків або про повернення позовної заяви. А коли буде суд, а через скільки призначать, а як довго буде тривати процес? Не думайте, що суди – це швидко. В залежності від того, загальне у вас провадження чи спрощене, роль першого засідання буде іншою. Зараз поясню чому. І є справи, де в цілому процес може тривати 5-8 років, навіть цивільні справи. Є право подати апеляційну скаргу на рішення суду. Якщо далі ми говоримо саме про цивільний процес позовного провадження. Бо в цивільному процесі не тільки позовне провадження є. Але щоб не захламлювати вас складною інформацією, юридичними термінами, просто пам'ятаємо, що ми говоримо про позовне провадження цивільного процесу. Якщо ж повернутися до ролі позивача чи відповідача в судовій справі, яка вона, що повинна конкретно робити людина, коли йде до суду? Насамперед хочу сказати, що більшість справ можуть вирішуватися без участі позивача чи відповідача. Людина може найняти адвоката, і адвокат може самостійно від імені та в інтересах людини ходити на засідання і все робити. В такому випадку вам не потрібно відлучатись від роботи, навчання, приїжджати з-за кордону тощо. Просто наймаєте адвоката, комунікуєте з ним, він все робить замість вас. Якщо вам потрібна така допомога, звертайтеся, ми з радістю це зробимо в ваших інтересах. Але якщо людина вирішила ходити на засідання, вона повинна до цього підготуватися. Я всім раджу обговорювати стратегію поведінки з своїм адвокатом. Але в цілому окреслю основні моменти. Перше, що ви маєте зробити? Прийти вчасно. Дуже важливо не запізнюватися на судові процеси. Для того, щоб потрапити в суд, з собою необхідно мати документ, який підтверджує особу. Як правило, це паспорт. Ви берете паспорт, йдете в суд, маєте знати, до кого ви йдете в суд, номер справи, хто суддя, бо вас про це запитають і вам потім потрібно буде знайти, в який саме кабінет потрапити. Це окремий квест для багатьох людей, але тим не менш. Ви йдете в суд з знаннями про те, який номер справи і хто суддя. Коли ви прийшли в суд, Вас секретар запитає про ваші документи, перевірить, чи дійсно ви є стороною по справі, та запросить до зали судового засідання. В залі судового засідання також є правила поведінки. І перше правило, і таке доволі важливе, про яке мало хто знає, що необхідно стояти, коли заходить суд або виходить з зали судового засідання, коли людина щось говорить, відповідає на питання судді, а також коли суд зачитує рішення, необхідно стояти. Важливе коректне звернення до судді. Не можна говорити «ей ти», там тьотя, дядя і так далі. Звернення до судді коректне і прописане в процесуальному законі «Ваша честь». Як правило, суд починає процес з того, що оголошує секретар, хто з'явився в засідання, про що розгляд справи, суд запитує в сторін, чи є відводи, чи довіряють складу суду, і в цей момент позивач або відповідач має право сказати, чи довіряє він суду, чи ні. Якщо суддя родич, наприклад, або заінтересована сторона, то позивач чи відповідач має право заявляти відвід. Якщо ж якихось особливих обставин розгляду справи немає, позивач чи відповідач зазначає про те, що він довіряє складу суду, і суддя продовжує далі знайомити з іншими правами. Серед інших прав зачитуються права на захист, на адвоката, на перекладача і так далі. Потім суд буде запитувати, чи ці права зрозумілі. Відповідно, необхідно надати зворотній зв'язок, чи потребує людина якогось додаткового роз'яснення, чи ні. Також суд запитує про наявність якихось клопотань під час розгляду справи. Тут також все залежить від нюансів вашого питання. Вони можуть бути, а можуть і не бути. Під час розгляду суд також просить представитися кожну сторону, яка з'явилася в судове засідання. В цьому випадку необхідно буде встати, назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, зазначити дату народження, місце проживання та місце роботи. Не бійтеся щось забутись. Якщо для суду необхідна буде якась інформація, він вас про це додатково запитає. Під час розгляду справи суд може запитувати в позивача чи відповідача про обставини справи, що сталося, що було, хто які дії вчиняв і що хоче кожна сторона. Чи визнає вона якісь порушення прав, чи не визнає, чи готові йти на зустріч один одному або якимось чином врегульовувати конфлікт, який стався. Тобто фактично, якщо ви йдете на засідання як громадянин, Вам не потрібно мати спеціальних знань там в сфері законодавства. Вам достатньо буде просто прийти, назватися, озвучити, чи у вас є якісь клопотання, чи у вас є якісь запитання, чи у вас є потреби в правовій допомозі, наприклад, якщо у вас таке є, і викласти обставини справи, суть проблеми, питання щодо фактичного розвитку подій. Наприклад, наведу на самому такому простому, якщо у нас справа там про розірвання шлюбу, то суд може запитати, як довго ви перебували в шлюбі, скільки там у вас дітей, наприклад, чи мирилися ви, чи пробували налагодити якийсь контакт між собою, і чи точно ви бажаєте остаточно розлучитися. Тобто загальні питання. Якщо ж говорити про судову практику, законодавство, ці моменти вже лягають більше на вашого представника, якщо він, звісно, у вас є. Адвокати вже займаються обґрунтуванням, посиланням на якісь норми для того, щоб позиція була переконливою з точки зору закону. Ще важливий момент, про який там багато хто не знає чи забуває. Важливо в суді дотримуватися тиші, тобто мобільні телефони мають бути вимкнені, щоб не було ніяких дзвінків під час процесу. Також необхідно ввічливо, коректно спілкуватися, нецензурна лексика не допускається. Це може бути сприйнято як неповага до суду і застосовано штраф, або таку людину, яка некоректно себе поводить в залі суду, можуть просто вивести з судового засідання. Ну і якщо ми все-таки дійшли вже до фінальної стадії винесення рішення, це рішення набирає законної сили протягом 30 днів. За умови, якщо ніхто не подасть апеляційної скарги. Це важливо. Всі питають, а коли буде рішення, а як це все буде, а коли можна буде його виконати. От рішення прийняли сьогодні, а далі ми чекаємо 30 днів. Воно не відразу діє. Якщо протягом 30 днів ніхто не подав апеляційної скарги, воно набрало законної сили, тоді до суду подається заява про видачу рішення, про видачу виконавчого листа. Виконавчий лист – це такий документ, на підставі якого рішення може виконуватися. І десь приблизно за 10 днів у вас буде рішення на руках. Я ж казала, суди – це не швидко. І якщо підсумувати все по часових хронологіях, так, якщо розбити все по кроках, що має відбуватись. Перше, підготовка позовної заяви. Ми її подаємо до суду. Після цього суд приблизно там тиждень-два розглядає її, виносить ухвалу. Якщо все гаразд, ухвала про відкриття, тоді приблизно через місяць перше судове засідання. Якщо рішення буде прийнято на першому судовому засіданні, ми чекаємо ще місяць, щоб це рішення набрало законної сили, і до цього місяця ми додаємо, в середньому 10 днів для того, щоб рішення було вже виписане, надруковане і видане вам, І як наслідок ви маєте можливість його подавати до виконання. Тому, підсумовуючи, в середньому це триває мінімум 2 місяці, от швидше не буде. Напевно, у вас є запитання, як проходить виконання судових рішень, але це окрема тема, яку я буду висвітлювати згодом, звісно, якщо вам потрібно. Дайте знати, чи потрібно, щоб я розуміла, на яку тему відео знімати. Судові процеси – це довго, але не страшно. Залучайте професіоналів, і вам точно з легкістю відбудуться всі-всі-всі судові засідання. Якщо потрібна допомога, обов'язково звертайтеся, я та моя команда з радістю вам допоможемо пройти і пережити всі судові процеси з вашою участю чи без вас, як ви того забажаєте. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та вподобайки і пишіть в коментарях запитання, якщо вони у вас залишилися. До нових зустрічей!